Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна і вітаю вас, мої дорогі тельці. Сьогодні для вас гороскоп, таро гороскоп на липень. Подивимося, що на вас чекає спочатку, в середині і в кінці місяця. Як будуть у вас розвиватися в цей період події. На початку місяця у вас випадає паж мечів. Тут вам просто потрібно бути більш спокійнішими, не старатися встрягати в якісь конфліктні ситуації, щоб ваш такий взривний характер був він такий, от будь трошки спокійнішим. От конфлікти вони вам взагалі не будуть потрібні. Просто навчіться робити з будь-якої ситуації виводи, висновки і отримати від цього якийсь гарний результат в майбутньому. Повішений говорить вам старший аркан про те, що у вас буде з початку місяця от якийсь такий легенький ступор, застій у всіх ваших справах. В цьому стані довго ми не затримуйтесь, як завжди я говорю, побули трошки в цьому стані, берете себе в руки і виходите з нього. Імператор вам в цьому поможе. Дуже якийсь впливовий чоловік, який поможе вирішити якесь ваше питання, яке дуже дало оцей вам, як то кажуть, ступор, застій у ваших справах. Ви не можете повірити в себе, вам заважає, от щось вам заважає, от вам не, не вірить в вас ніхто. Вам просто необхідна підтримка рідних, близьких вам людей, щоб вони повірили в ваші сили, в ваші можливості. Не хочуть вони вірити в вас. Повірте ви самі в себе, і у вас це обов'язково вдасться. Просто от не треба нікому нічого доводити. Просто для себе покажіть, самі собі доведіть, що ви можете. Повірте в свої сили, ви можете навіть більше, чим ви собі думаєте, у вас все обов'язково вдасться. Тим паче, що вам випадає зірка, яка говорить, що повірите в себе і ваші бажання здійсняться. Вірте в себе, все у вас обов'язково вдасться і налагодиться. Більше працювати, більше уваги приділяти всім тонкостям, деталям у своїй роботі. Просто найменші дрібнички у вас тоді обов'язково все буде вдаватися. Пам'ятайте про це і нічого не бійтеся. Працюйте, працюйте, ще раз працюйте, ви зможете отримати результати своєї праці обов'язково. В середині місяця вам випадає шестірка кубків, гарний проведений час, якісь гарні такі емоції, час проведений, можливо, з рідними, з близькими, можливо, з, з друзями, в яких є дітки. І оцей такий момент вам дасть якісь спогади про ваше дитинство, можливо, зустрічі з кимось із однокласників, з друзів чи з вчителів. От будуть якісь такі в початку, в середині місяця, якісь спогади більш про дитинство у вас. Далі ви просто Просто застрягнете в роботі, звалите на себе велику кількість просто роботи, з яку, яка вам буде непосильна. Трошки менше роботи, не так працювати потрібно, активно, але не наскільки. Тому що перенавантаження просто дасть негативний вплив на вашу спину. Туз кубків говорить про те, що у вас все налагодиться, емоції просто вас будуть переповнювати. Щастя, радість, насолода, можливість щось розпочати нове, а в когось навіть може бути поповнення в сім'ї. Десятка пентаклів говорить про щастя, радість, насолоду, успіх у всіх ваших справах, про гарний період, який на вас чекає. Просто радійте і насолоджуйтесь від того, що ви маєте. А маєте ви дуже гарний результат і крепку, щасливу сім'ю. Десятка мечів говорить про те, що хтось, от, ви маєте дуже багато, ви маєте щастя і радість. І хтось просто дуже сильно захоче вам нашкодити своїми діями, своєю заздрістю, своїми якимись вчинками, якимись плітками, які може вам на, на, розповсюджувати про вас і так далі. Просто будьте спокійніші, не приймайте все близько до серця, все тоді у вас буде дуже добре. І будьте обережні, тому що ці люди, які можуть будь-яку хвилину вас зрадити, десь у вашому оточенні дуже близько, яких ви дуже добре знаєте. Семірка пентаклів говорить, що ви обов'язково отримаєте результати своєї праці за ту, де ви будете дуже багато і активно працювати. Не геть той результат, який ви хотіли, але ви його обов'язково будете мати, але наберіться терпіння і все буде дуже швидко і дуже швидко. Про це говорить вісімка жезлів, яка говорить, що буде в кінці місяця дуже швидкий розвиток подій, на який ви навіть не сподівалися. Ті справи просто підуть вгору, і якісь несподівані новини, які ви очікували набагато пізніше, вони просто будуть ось в кінці місяця вже на вас чекатимуть. От дуже швидкий розвиток подій на вас буде очікувати. І це принесе вам радість, щастя, насолоду і святкування якої тої гарної події, яка на вас чекає. Королева меч, король мечів говорить про велику кількість якихось офіційних справ, справ з паперами, підписання якихось важливих папер на вас буде чекати. Королева мечів говорить, що е, з тими проблемами, якими ви зіткнетеся, вирішите їх дуже швидко. Закохані говорять, що на вас буде чекати дуже якийсь серйозний і важливий вибір у вашому житті, де потрібно буде зважувати всі за і проти і приймати своє рішення, і це рішення дуже вплине в майбутньому на ваше життя. В когось це, можливо, буде стосуватися зміни роботи, в когось освідчення в коханні, в когось помовка, в когось навіть весілля.
Це в кожного буде програватись карта, звичайно, по-різному. Королева Пентаклів говорить про вирішення ваших фінансових проблем, про надходження якоїсь невеликої суми грошей, яка вам дуже поможе допоможе у вирішенні ваших проблем. Також ем, Королева Пентаклів говорить, що ні в якому разі не дозволяйте нікому собою маніпулювати. І тоді у вас буде все вдаватися. Пам'ятайте про це. Підвівши підсумки, можу сказати, що з початку місяця у вас буде застій у ваших справах. Вирішення у вас буде, вам допоможе якась впливова людина, якийсь чоловік впливовий. Повірте в себе, в свої сили, і у вас обов'язково все вдасться. Навіть якщо в вас не вірять ваші рідні, друзі, близькі, повірте самі в себе, і ви зможете досягнути великих результатів. Багато працюйте, увагу приділяйте всім деталькам, дрібничкам навіть. Але багато працюйте, але не перевтомлюйтеся, щоб потім не страждати із проблемами з спиною. В середині місяця на вас чекають гарні новини, дім повна чаша, як то кажуть, емоції просто будуть переповнювати гарними новинами, гарними подіями в вашому житті. І в когось, як я вже сказала, повторюся, буде поповнення, можливо, в сім'ї, хто цього дуже сильно чекав. Буде щастя, радість у сім'ї, насолода. Дім просто буде такий, який ви хотіли. Ви матимете те, про що ви мріяли. Щастя, радість, сім'ю, просто задоволення, достаток. Але на це дуже сильно от є заздрісники в вашому оточенні, які дуже хочуть зробити все, щоб вам не було так добре і так комфортно. Семірка Пентаклів буде вам говорити про те, що вам ви будете дуже багато працювати, обов'язково отримаєте результат, набравшись терпіння. І він цей результат буде навіть швидше, чим ви очікували. В кінці місяця буде дуже швидкий розвиток подій, який принесе вам гарні новини, святкування дуже важливих подій у вашому житті. Буде дуже багато якихось офіційних справ, справ з паперами. Буде вирішення, незважаючи на якісь невдачі на вашому шляху, буде вирішення вас, вашої проблеми, допомога якоїсь люди, жінки у віці вам буде. Можливо, ви будете з чоловіком якісь папери якісь підписувати, вирішувати якісь справи, не самі будете. Також на вас чекатиме якийсь важливий вибір, який дуже вплине на ваше життя. Тут гарнесенько потрібно все обдумати без поспіху і прийняти важливе рішення, яке дуже повпливає на ваше майбутнє. І Також в кінці місяця буде надходження якоїсь невеликої суми грошей, але яка дуже сильно допоможе вам в вирішенні ваших проблем і питань. Також не забувайте, що ні в якому разі не давайте маніпулювати собою ні, нікому, тому аж тільки тоді у вас буде все гарненько вдаватися. Коли будете приймати якесь важливе рішення, ось по закоханих, у вас, перед вами буде якесь важливе питання стояти, де вам потрібно буде важливе рішення приймати. Нікому не давайте на себе впливати. Самі все обдумайте, приймайте своїм серцем, як то кажуть, відчувайте те, що ви хочете. Робіть те, що ви хочете. Ні в якому разі не робіть того, чого ви не хочете. Пам'ятайте про це, коли приймаєте важливе рішення. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Головне мирного не дня, а місяця, головне мирного місяця, щоб все вас вдавалося і проблеми вас оминали стороною. У вас місяць буде досить гарний і вдалий. Головне вчасно вийти з того застою, на який вас чекає з початку місяця, і нікому не дати повпливати на ваше щастя, завадити вашому щастю своїми плітками і своїми кознями, які вони там будуть видумувати, ті ваші заздрісники. Гарного, вдалого вам періоду! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!